Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати печіночка і сердечка курячі. Нашинкуємо одну таку невеличку цибулинку, приготуємо, чесничку молоденького викопала. Ну і приправи за смаком: сіль, перець, у мене коріандр. Зараз будемо висипати в сковорідочку нашу цибульку. Поки смажиться цибулька, беремо, перемішуємо печіночку нашу з мукою. Печіночку і сердечки курячі теж це тут такий мікс. Звісно, що треба помити перед цим, повидаляти якісь там шкірочки, що вам не подобається. На печіночки, якщо є зелененьке, ми його обрізаємо, бо то жовч і вона буде гірчити. Треба все це видаляти, якщо вам десь попалося таке. Так, цього буде достатньо. Цибулька вже золотиться, тому ми зараз висипаємо до неї нашу печіночку. Додаємо печінку і перемішуємо. Не даємо йому підгоріти, нашій цибульці не даємо підгоріти, тому трішечки допомагаємо, щоб все з усіх сторон прохватилось олійкою. Можна зробити трошки менше газу. Прикручуємо, щоб не на всю. І обжарюємо. Подрібнюємо наш молоденький часничок і будемо додавати сюди до печінки його. Печіночку смажимо і перевертаємо, щоб вона з усіх сторін підсмажилася. І будемо зараз додавати наші спеції. Чорний перчик, коріандр, потім сіль. Тепер потрібна сметанка, але у мене немає, тому я додам трішки майонезу. Зараз тут у мене залишилося в одній пачечці трішки. Ну, десь столові ложки 2 або можна й 3. Це приблизно ось отак. Перемішуємо.
Додамо зараз, ну, десь стаканчик водички. Так, це прикрутила газ, так перестала вже зовсім. Перемішали сметанку. Ну, взагалі потрібно, ось у мене сметанку, майонез у мене, а взагалі потрібна сметана. Ну нічого, майонез теж нормально буде. Додаємо водички стакан і даємо потушкуватися. Ось так виглядає печіночка. Даємо хвилин 10-15, більше їй не треба. Все, готуємо до печінки хоч картоплю, хоч макарони, хоч гречку, що у вас є. Будь ласочка, приємного всім. Пока-пока.